Вітаю, любі майстрині! В цьому майстер-класі покажу, як в'язати об'ємну шапочку із пуху норки. Відео я вам тут залишу, як вона виглядає. Це я вже буду в'язати другу ж таку шапочку, але з такого ж самого кольору. Я відв'язала собі зразочок на різних спицях, щоб подивитися, яка буде щільність, яка мені сподобається. Я в'язала зразочок на трьох видах спиць: 5,5, номер 6 та номер 7. І після ВТО я подивилася, що мені подобається щільність і на спицях номер 6. Тому шапочку я з вами в'язатиму на спицях номер 6. Спиці у мене на лесці йдуть 40 см. У мене з'єм. Я поміряла, що моя щільність після ВТО у 10 см складає 17 петель, тобто 1,7 на спицях номер 6, так як мені подобається. Тому зараз з вами буду вираховувати, скільки петель мені набирати на мій розмір голови. Мій розмір голови складає 53 см. У мене доволі таки дитяча голова. Мої 53 см я множу на 1,7. Виходить певне число. Потім від цього числа я віднімаю 15% на розтягування. І в мене виходить 72 петлі. В принципі, число мене влаштовує, воно таке чітке, кратне двом, і я можу набирати 72 петлі. Але я, мабуть, все ж таки заокруглю до 70 і буду набирати 70 петель. В'язатиму я у 4 основні ниточки і 4 додаткові, які йдуть в комплекті до пуху норки. Але ви можете брати 3 моточки пуху норки, з одного моточку в'язати у 2 ниточки і решта 2 моточки використовувати, в'язати з однієї ниточки. Так у вас вийде також 4 ниточки і у вас буде ще 3 додаткові ниточки, так як у вас 3 моточки. Ви вирахуєте свою щільність, підберете собі спиці, які вам підійдуть по вашій щільності і по тому, що виходить. І також вирахуєте свій розмір голови. Що я кажу, вирахуєте свій розмір голови. Також вирахуєте, скільки петель вам набирати, в залежності від вашої щільності в'язання та від вашого розміру голови. І починаю набирати петлі. Одразу дві набралося і далі по одній. Відпускаю. Відпускаю.
Ниточки у мене знаходяться у 3-літровій банці, мені так зручно тягнути. Вони не мараються по підлозі, і в мене вдома є кішка, яка не може дістати ті моточки в банці. Тому це дуже зручно, як на мене. Набирайте ту кількість петель, яка йде по вашій щільності і розміру голови. Я зараз наберу 70 петель, 70, да, вам не почулося, не 71. Я наберу 70 петель і покажу вам, що я роблю далі. Я набрала свою кількість петель 70, і зараз це хвостик, він не потрібен. І зараз я маю продовжити в'язати по колу. Розподіляю усі ці петельки по лісочці, але, як бачите, вони досить таки погано розподіляються, тому я зараз тут трошки поділю навпіл, для того, щоб мені було легше, але при цьому, щоб тут нічого не перекрутилося. Перевіряю. Так, усе рівно. Я не буду перезнімати з однієї на іншу, ну, тому що я не бачу в цьому сенсу. Я так в'яжу постійно, не перезнімаючи, і ніяких перепадів у мене немає. Тому першу я пров'язую лицевою за передню стіночку. І одразу тут собі повішую маркер, щоб розуміти, що це в мене початок ряду. В'яжу виворітну також за передню стінку, це тільки у першому ряді. Так. Далі лицьова за передню і виворітна за передню. Лицьова, виворітна. Так, трошки підтягую. Кінчик тут також буду трохи підтягувати. Зараз подивлюсь, як воно тут розподіляється. Чи дасть мені витягнути нормально? Ні, ще не дає витягнути нормально. Зараз трошки пров'яжу. Ось ця частинка тут розтягнеться більше, і я зможу повністю по лесці розподілити усі петлі. Далі лицьова, Угу, зараз перевірю, чи можу розподілити усі петлі по лісці. Так, уже набагато краще. Бачите, з натяжечкою, але вже все розподілилося. І продовжую далі по колу в'язати лицеві і виворітні. Лицева за передню, виворітна за передню у цьому ряді. Це тільки у цьому ряді. Лицева і виворітна. Зустрінемось з вами тут в кінці, коли я буду дов'язувати перший ряд і покажу, як я вже в'яжу другий ряд, і всі наступні ряди будуть в'язатися точно так само. Я майже закінчила перший ряд. Ось у мене залишилась тільки одна виворітна. Можна подумати, що тут залишається дірка, але ні, дірка не залишиться. Я тут підтягую цей хвостик. Да, він до кінця не затягнувся, але в процесі в'язання воно тут все сховається. Плюс це пух норки, після прання воно все вирівняється і розпушиться. Тепер починаю в'язати другий ряд, і усі наступні ряди я в'язатиму точно так само, як і другий ряд. Робоча ниточка у мене позаду, я починаю з лицевої, точно так само, як і в першому ряду за передню стінку. Далі перекидаю ниточку робочу на себе і виворітну петлю в'яжу за задню стіночку. Лицьова за передню, а виворітна за задню стінку. Робоча ниточка на себе, коли виворітна, коли лицьова. Виворітна, лицьова. Ниточки час від часу ось так от плутаються, я їх просто беру і підтягую руками, розрівнюю. Натяжіння ниточок регулюю ось цією лівою рукою і в'яжу далі.
Другий ряд я завершила, одразу ж переходжу на третій ряд, точно так само в'яжу, зараз трошки пров'яжу і покажу вам, що тут уже не видно жодного перепаду. Ось, бачите, усе рівненько, усе щільненько, а потім хвостик я заховаю у якісь петельки, які йдуть лицевими. Тепер, що я роблю далі? Я далі продовжую в'язати лицьова виворітна по колу, так як я вам показала з другого ряду. Так як мій розмір голови 53 см, я буду в'язати 9 см, і ми з вами зустрінемося. Якщо ваш розмір голови, скажімо, 55-56, ви в'яжете 10-11 см угору на цей відворот. Якщо ваш розмір голови там від 58 і вище, бувають і такі голови на 62 см, то ви в'яжете сам відворот 12 см. От коли ви пров'яжете вашу кількість сантиметрів, в залежності від вашого розміру голови, і я вам покажу, що ми далі з вами робимо, як будемо формувати відворот. Тому я пров'язую свої 9 см угору, і ми з вами зустрічаємося. Пров'язала я 9 см. Якщо у вас розмір голови більше, ніж 53 см, в'яжіть цей відворот, так як я вам казала, 10-11 або 12 см, в залежності від вашого розміру голови. Тепер, так як це пух норки, і він при носці має властивість трошки тягнутися, плюс це резиночка, є ймовірність, що воно буде таке розхлябане. Щоб такого не сталося, я зараз почну вив'язувати фіксований відворот. Тобто, я ж буду підвертати цю частину, вона піде сюди нагору. І щоб тут усе було от гарненько, фіксовано, все однієї довжини, коли я буду носити цю шапочку, починаю вив'язувати фіксований відворот. Таким чином.
Лицьову я знімаю, ниточку позаду, пров'язую виворітну. Лицьову знімаю, ниточка позаду, виворітно пров'язую. Так в'яжу до кінця ряду. Лицьова знімаю, ниточка позаду. І пров'язуватиму таким чином три рядочки. Повністю один в один три ряди. Коли лицьову в'яжу, ниточка позаду, виворітна, як зазвичай. Зустрінемось з вами, коли я пров'яжу повністю три ряди цього фіксованого відвороту. Ось я закінчую в'язати третій ряд. В принципі, я цей маркер вже можу зняти. Я його вішала як орієнтир. Початок нового ряду, але все ж таки цей маркер, який я повісила на початку, він у мене тут висить. Я буду орієнтуватися на нього по цій косичці. Так виглядає з цього боку фіксований відворот. Бачите різницю? Тобто воно ось так от завернеться і буде тримати тут, щоб не розкривався цей відворот. Розумієте? Я, наприклад, можу попереду собі завернути більше, да? Уявімо, що я його завертаю більше, а позаду, коли я буду носити шапку, воно у мене може з'їхати трошки менше, не 9 см, як я собі задумала. Далі я продовжую в'язати резиночкою 1 на 1, так само, як і в'язала, починаючи з другого ряду, все без змін, на ту висоту шапочки, яку я собі хочу. Але потрібно врахувати, що після прання трошечки пряжа підсяде, ну, не зовсім трошечки, зміняться трошки параметри, тому можна там на 1-1,5 см пров'язати її трошки вищенько, ніж ви будете бачити. Я зараз пров'яжу у висоту, так як я буду собі бачити, на свій розмір голови і зорієнтую вас, скільки це сантиметрів ще в'язати вгору після того, як ви собі пров'язали фіксований відворот. Тому зустрінемось вже з вами майже наприкінці, коли вже тут буде більше пров'язано по висоті сама шапка.
Пров'язала я після відвороту вже певно ні сантиметри. Зараз поміряю, скажу вам, скільки у мене вийшло. Нагадую, у мене розмір голови 53 см. І у мене вийшло 20-21 см. Це вже після того, як підворот тут я підвернула. Ось так це виглядає. Шапочка буде з одним підворотом, так як я в'яжу 4 ниточки, щільність і товщина тут достатня, я не хочу два відвороти, щоб вона була занадто об'ємною. Я вам розповідала про підворот. Якби його не було, наприклад, це перед, я підвернула, вдягнула, все гарненько, все добре. А так як пряжа, вона така після прання буде більш розпушена, то є ймовірність, коли я вдягну тут, уявімо, що це задня сторона, в мене ось так може, наприклад, підвернутися, або я можу ось так перетягнути, і воно буде негарно виглядати з того боку, де мені не видно. Тому завдяки фіксованому відвороту, воно все зафіксовано однаково. Тут 8 см у мене, здається, зараз перемірюю. Да, десь у мене 10 см. Ось так це виглядає. 10 см, не 8. Тому воно буде гарно виглядати, коли я вдягну шапочку, все буде рівно з усіх боків. Тепер наступний завершальний етап в'язання цієї шапки – це вже закриття самої голівки. Я беру спиці на піврозміру менше, тут я в'язала номер 6, зараз у мене номер 5. Це у мене був початок ряду, зараз я пров'яжу останню петлю виворітною. І все, тепер беру спиці номер 5,5. Тут трошки витягну, щоб у мене воно не зіскочило. І я маю перейти на закриття цієї маківки. Перевертаю лицеву петлю і лицеву та виворітну за задню стінку пров'язую лицевою. Знову перевертаю лицеву і за задню стінку дві петлі пров'язую лицевою. Перевернула лицеву, знову перевернула лицеву і дві пров'язую разом лицевою. Ось так це виглядає. Так я в'язатиму до кінця ряду.
Дійшла я майже до кінця. Один і останній зараз. І останній. Спиці номер 6 я вже відкладаю. І далі продовжую в'язати на спицях номер 5,5. Наступний ряд буде йти наступним чином. Показую вам зараз, тут трошки витягну методом Magic Loop, тому що вже кількість петель зменшилася. Тепер також я буду закривати по дві петлі, але тут я вже перевертаю дві лицеві петлі. Перша і друга. Перевернула, пров'язала їх разом. Дві зняла, перевернула, пров'язала їх разом за задню стіночку лицевою. Зняла дві петлі, перевернула, пров'язую за задню стінку лицевою. Знімаю. Пров'язала. Так. Зараз ще підтягну. Що тут іде до кінця? Давайте я зараз витягну ось так. Ось так. Я зараз пров'яжу до кінця, порахую, скільки петель вийшло, і скажу вам, чи в'язати третій ряд з убавками. Дов'язала я другий ряд до кінця. Останню у мене вже не виходить зробити убавку, тому що тут одна петля залишилася. І ось так це все виглядає. Я дивлюсь, що мені буде достатньо для того, щоб затягнути тут цю маківку. Тому для того, щоб тепер вже зробити затяжечку, я відмотую невеличку кількість ниточки. А таку достатньо, щоб мені було добре, зручно зараз.
Протягну голочку сюди, ниточку в голочку, і хай краще кінчик буде трошки довшенький, я його потім обріжу, але мені зараз буде зручно працювати. Ось так це виходить, кінчик трошки довшенький. І тут я зараз почну підтягувати ці петлі. Так, ці петлі сюди і буду перезнімати їх на голку. Угу, є. Так, я думаю, ці вже петлі можна протягнути, щоб було зручніше. Так, і все, усі перезняла. Маркер вже також більше не потрібен. Усі петлі перезняла на ниточку, а тепер щільненько затягую цю дірочку. Бачите? Щільно-щільно затягнула. Це в мене йде лицева сторона шапочки, тому я маю зараз на виворітну сторону протягнути ниточку. Так, вивертаю шапочку на виворотну сторону і буду ось тут з виворітної сторони декілька разів проходитися, щоб ця дірочка у мене закрилася. Ось таким чином, наче голочкою зшиваю. Ну, воно таке є, я зшиваю голочкою цю дирку. Так, і ще проходжусь декілька разів. Так, перевіряю, як тут ця дірка. Угу, ще разочок пройдуся. Ось так. А тепер я зараз заховаю трошки цей кінчик. Так, ось цей кінчик трошки заховаю. Не дуже багато. Зараз я знаходжуся з виворітної сторони. Ось так от піддіваю сюди в петлі і все протягую. Все, голочку я дістала, кінчик трохи довгий, я його відріжу, але сам кінець я залишу. І тепер з цього боку, це є виворітна сторона, я зараз візьму гачок. Краще вже завернути так, як має бути йти шапка, і тоді зрозуміти, яка сторона вірна. Протягую кінчик.
Також дуже багато протягувати не буду. Трошечки, так, цього достатньо, хай кінчик залишається. І тепер останній етап – це прання шапочки. Зараз я вам покажу, як я перу свої вироби, як я буду прати цю шапку. І після прання вже ці кінчики, що тут залишилися стирчать, я їх відріжу, вони трошки розпушаються, зафіксуються там. Тому я зараз під корінь їх не різала. Тому ходімо зі мною прати цю шапочку. Прання шапочки, ходімо зі мною. Закидаю її в пральну машинку, вмикаю. Сюди я вже залила засіб для прання. У мене такий домол для вовняних речей, він туди вже кудись стік. Зачиняю. І показую, як я перу свої вироби з ангори або пуху норки, на якому режимі. Я вибираю більш довгий цикл прання, це у мене 40 градусів, і декілька етапів полоскання я поставлю на полоскання 5. І в мене 1000 обертів. Я люблю більш такі сухі вироби, коли вони звідти вилазять, і вони такі більш розпушені, я вже перевірила. Вмикаю. Після прання я покажу вам, скільки буде шерсті там в пральній машинці. Те все буду вичищати після того, як поперу цю шапочку, а також почищу ось цей фільтр. Там теж збирається шерсть, час від часу потрібно чистити, а краще всього після кожного прання таких от пухнастих речей, тому що є ймовірність, що машинка може зламатися. У мене вже був такий випадок, що я там не чистила фільтр, прала шерстяні речі і довелося викликати майстра, щоб він ремонтував, і ремонт обійшовся дуже дорого. Шапочка попралася, зараз я її дістану, але хочу вам показати, що тут є шерсть, яку я маю повиймати усю. Також вона ще є ось тут, в барабані. Також маю її повідчищати і вичистити ось тут фільтр. А тепер, коли я дістала шапочку, і зараз просто покладу на батарею. Завтра зніму лишню шерсть, яка тут ось, бачите, трошки комками стирчить. І все, можна носити шапочку, і ниточки ось ці я відріжу. Просто відріжу, вони в мене вже заховані. І все, шапочка з відворотом готова. Ну, красуня ж, красуня, подивіться, скільки пуху одразу випустила. Це тільки після прання, і вона ще волога. Коли висохне, буде ще пухнастіше. Все, користуйтесь цим методом і періть ваші вироби у пральній машинці, тоді вони будуть дуже пухнасті. Єдиний мінус, що якщо я тут погано вичищу зараз після шерсті, вона десь залишиться, і я включу наступне прання, якісь звичайні речі тут пратися, то вони будуть трохи в шерсті. Але результат того вартий.